Отож, давай продовжимо. Сьогодні перед нами буде нове завдання. Нам потрібно буде виконати вже досить цікаву, на перший погляд, але тим не менше, задачу з інформатики. Так? Нам потрібно буде скласти програму, яка буде відповідно шукати, скільки сторінок у книжці. Як би не виглядала ця історія просто, ми можемо, в принципі, зробити як, не використовуючи мову програмування, ми можемо просто сісти, взяти якусь книжку, так, дуже довгу, і, як не дивно, набратися терпіння і просто гортати ці сторінки у книжці за умовою нашої задачі, і брати їх і рахувати не самі сторінки, а кількість цифр на цих сторінках. Це буде довго, тому що насправді дуже багато, як то кажуть, може бути цифри, так само може бути багато сторінок. Для того, щоб це спростити, якраз використовують, як не дивно, комп'ютер мову програмування. Отож, використаємо Python і спробуємо розв'язати цю задачу. Як це буде виглядати? Отож, як не дивно, для розрахунку цієї, для вирішення цієї задачі потрібно буде скласти алгоритм. Так? Але для того, щоб скласти алгоритм, треба зрозуміти суть задачі і уявити, як вона відповідно працює. Для того, щоб уявити, як вона працює, я створив деяку презентацію, і ти зможеш наочно побачити, як це буде виглядати. Отож, дивись. Під час підрахунку сторінок у книжці, так, у нас є ось така, скажімо так, табличка. Можна таку табличку скласти, у якій будуть наші, відповідно, числа, наші сторінки і цифри на цих сторінках. Ну, як не дивно, перша сторінка, там буде цифра 1, так? На другій сторінці буде цифра 2, далі на третій сторінці 3, 4, 5 і так далі. Коли ми дійдемо до 10-ї сторінки, так, у нас сторінки почнуть надалі збільшуватися, тобто кількість цифр у нас буде подвоїтися, тобто буде дві цифри, знову дві, на 15-й сторінці також дві, на 18-й сторінці дві, на 88-й так само буде дві, відповідно, сторінки. Так? Можна це якраз переглянути. Лише коли дійдемо до 100, то ми побачимо, що кількість цифр на цих сторінках збільшиться, і у цьому числі на сторінці буде вже три цифри.
Так от, як потрібно буде виконувати? По-перше, нам потрібно буде ввести, як не дивно, змінну, яка буде відображатися за кількість, ну, яка буде відповідати за те, на якій сторінці ми є. Тому що для підрахунку цифр нам потрібно буде постійно гортати сторінки нашої книжки. Отож, перша змінна, яка нам потрібна, це буде якраз змінна M. Так? Це та змінна, яка буде отримувати поточну сторінку, яка у нас є. Далі нам потрібно буде змінна Q, яка буде рахувати скільки розряд. Тому що при зміні розряду, тобто 10 розряд, 100-й, тисячний розряд, у нас буде змінюватися кількість цифр. Відповідно, у нас буде або дві цифри, або три цифри, ну або 4, або так далі 5 цифр. Так? І нам потрібно також буде змінна P, яка буде відповідати якраз за підрахунок цифр конкретно на даній сторінці. Так? Тобто конкретну кількість сторінок, цифр на конкретній сторінці. Відповідно, ці всі зміни можна подати наступним чином. Отож, PM – це наша поточна сторінка, D це відповідно порядковий номер. Далі P – це кількість цифр на сторінці і кількість цифр у поточному запису. Це буде Q. Тобто буде на поточній сторінці M, наприклад, у нас тільки одна цифра, 1. Так? Після того, як ми зрозуміли, що приблизно потрібно зробити, нам потрібно реалізувати, зрозуміти, як це буде відбуватися. Так? Отож, нам потрібно буде зробити перевірку. По-перше, у цій перевірці ми будемо заходити на першу сторінку, так? На сторінку M. Тобто M у нас буде, як не дивно, збільшуватися з нулика, тому що з самого початку ми ж не маємо сторінки в підручнику ніякої. Ми збільшуємося з нулика на одиничку, так, ось це вказано, так? Ми записуємо як перша сторінка і дивимося. Отож, на першій сторінці у нас буде якийсь розряд. Як ми бачимо, на першій сторінці у нас розряду немає. Тобто у нас немає 10-го розряду. Так? Відповідно, ми більш нічого тут і не робимо. Якщо б у нас був би якийсь розряд, тоді ми могли виконувати наступну дію. По-перше, той самий розряд збільшити на 1, тобто просто домножити число 10 на 100. Наше значення D просто помножити на 10, так, і ми отримали наступний розряд, тобто соті. І крім того, наша кількість цифр, записаних на поточній сторінці, ми збільшували б на 1. Тобто спочатку у нас, звичайно, буде одна відповідно цифра, так, за нашої мови. Згодом вони будуть просто збільшуватися. Якщо розряд, відповідно, Збільшується, то збільшується кількість цифр на сторінці. Ну, це видно відповідно у табличці. Так? По-іншому розряд не змінюється, ну, не змінюється кількість цифр на даній сторінці. Після того, як ми це зробили, нам потрібно зробити наступне. Отож, ми перевірили, чи дорівнює наша сторінка поточному розряду. Не дорівнює. Що робимо далі? Нам потрібно просто додати до нашої кількості цифр значення Q, тобто значення наших цифр. Спочатку в нас 0 цифр, ми додаємо перше, так? Перше додали, так? Відповідно, наше P стало одиничкою. Після того алгоритм, в принципі, зупиниться, тому що більш нічого немає. Тому нам потрібно якимось чином перейти на наступну сторінку. І от в цьому випадку якраз нам до алгоритму розгалуження, як ти помітив, потрібно додати буде цикл. Цикл якраз потрібен для того, щоб ми могли перескочити з першої сторінки на другу, на третю і так далі, так далі, так далі. І на цих сторінках перевіряти наші числа. Через те ми запустимо цикл. Але запустимо не простий цикл, а цикл, який не буде зупинятися. Він буде існувати до тих пір, допоки він буде істинним. Так? Тому що ми не знаємо, яка кількість цифр нам потрібно буде перевірити. Лише в тому випадку, коли наша кількість цифр, які ми рахували, дійде до значення, що ми отримали із вхідного файлу, тоді у нас все завершиться. В іншому випадку ми нічого не будемо виконувати. Відповідно, цей цикл, як не дивно, також може не виконатися. По одній простій причині, тому що значення вхідне, значення n буде, наприклад, дорівнювати нулю. Так? Так, дорівнювати нулю. І відповідно, якщо воно буде дорівнювати нулю, то ми не можемо виконати ніяку ось тут перевірку. Так? Відповідно, якщо ми не можемо ніяку зробити перевірку, так, тому що ну, розряд у нас є, P додалося, згадуємо, що в нас поточна сторінка була 0, до 0 додаємося Q, а Q в нас також само було спочатку, відповідно, одиничка, ну, відповідно, ми нічого не отримаємо. Тоді ми, відповідно, запитуємо себе, а якщо алгоритм не запустився, що робимо? Тоді робимо ще одну перевірку, в якій перевіряємо, чи значення P, тобто поточна сторінка, ну, поточне значення цифр дорівнює n. Якщо P буде дорівнювати n, так, в нашому алгоритмі, тоді ми будемо записувати значення m, тобто ту сторінку, яку ми отримали, а ми сторінки постійно збільшували. Якщо ж ось це значення p не дорівнює нулю, значення p, тобто значення наших цифр не дорівнює цифрам, що отрималися із нашого файлу, то ми просто записуємо 0. Ну, в принципі, ось такий буде алгоритм. Давай його зараз запишемо мовою програмування Python і побачимо, як воно буде у нас виглядати. Це я закриваю. І як це буде виглядати у Python. Отож, по-перше, вводимо, відкриваємо файл, як не дивно, так? За допомогою нашої команди вказуємо, що там у нас буде int, тобто буде у нас число. Після того ми вводимо наші змінні. Нагадую, що наших змін буде декілька. Тут є тільки один нюанс, оскільки в нас у відкритті вказується файл data, ми можемо вказати, що data потім буде переходити в n. Так? Не просто n, а саме початкове нульове значення n, тому що ми відкриваємо його як список. Ну, про це я якраз і говорив трошки раніше. Після того ми запускаємо наш алгоритм повторення. Пам'ятаєш, я створив спочатку його на листку, так? Потім після того переписую вже мову програмування. Так? Тобто я створив спочатку алгоритм, а потім починаю виконувати. І після цього запускаємо цикл, в якому m збільшується на 1, перевіряється, чи m дорівнює d, тобто чи наша поточна сторінка дорівнює нашому розряду. Якщо вона дорівнює, ми його збільшуємо, як і розряд на 10 збільшуємо, у 10 разів, точніше збільшуємо, а наша кількість цифр змінюємо на 1, тобто кількість цифр буде це. Якщо нічого тут не відбудеться, тобто m, наша поточна сторінка, не дорівнює нашому розряду, то нічого не відбувається, просто цей частина коду буде пропускатися. Далі ми додаємо до поточної сторінки P і перевіряємо, якщо P, тобто наша кількість цифр більша за кількість цифр, отриманих із нашого файла, ми це зупиняємо. Можна виконати break, а можна записати слово false. І так, і так буде алгоритм циклу закінчуватися. Після цього робимо перевірку, так, і файл відповідно записуємо. Перевірка наступним чином, чи P не дорівнює N. Якщо P не дорівнює E, тобто P у нас буде нулю, тобто якщо P дорівнює нулю, ну, то відповідно ми закінчуємо. І давай перевіримо, як це буде відбуватися. Тут у мене зараз немає запису у файл, є лише вивід на екран. Запускаємо і перевіряємо. У мене у файлі вказано, так, давай зараз відкрию, зараз скажу. Отож, у мене у файлі вказано, що у мене є тільки декілька. Так, який це файл у нас відкривається? Файл відкривається input data. Так, у мене в input data знаходиться 654 цифри. Давайте змінимо, наприклад, на 9. Так, відповідно, якщо буде 9 цифр, то буде виводитися тут логічно 9. Так, тобто 9 сторінок. Якщо я запишу зараз число 12, то в нас буде 9 плюс 10, там дві сторінки, це буде 11, і відповідно буде трошки їх більше. Так, 0 значення, помилка відбувається, тому що я відкриваю тільки нульове значення. Так, а якщо я запишу 11, і ми бачимо результат, що там у нас 10 цифр. Так, тому що останні цифри якраз і рахуються. Ну, зрозуміло, чому у нас відбувається їх трошки більше. Тому що 10 це ну, не ціла сторінка. Так? Тобто це та сама сторінка, дев'ята. Якщо 11 цифр або 12, то це буде також не ціла сторінка. Так, вказується, що такої сторінки немає, ну вона не повністю виконана. Якщо ми запишемо 13 цифр, отриманих із файла, то це в нас буде вже якраз 11 сторінка. Тобто алгоритм працює так, як потрібно. Якщо будуть запитання по цій задачі, я з радістю відповім. Тож, пробуй виконати. Схожу задачу я також відправлю окремо.